Фінал мого двохмісячного челенджу. Сиділа собі, придумувала якісь формати для цього відео. І врешті зрозуміла, що просто якщо не сяду прямо зараз, то взагалі цього відео не буде. 2 місяці назад я собі взяла челендж підготуватися до благодійного забігу Race for the Cure. І за допомогою чату GPT склала собі програму. Зробила собі планер, в якому я би мала трекати всі свої звички. Я почала більше ходити, частіше тренуватися, готувати здоровішу їжу, робити дихальні практики, якісніше спати, але живу я в Києві, тому хер мені, а не спокійний сон. Врешті, регулярно тренуватися так і не стало моєю звичкою. З диханням покраще, тут більше зелених квадратиків. Із зарядкою було easy, тому що я її роблю протягом 7 років. По їжі взагалі біда, цукор та чіпси зустрічалися дуже часто. А сон був поганий і рівно пропорційно кількості шахедів у Київській області. Про кількість кроків я розкажу в окремому відео, тому що я зловила дуже сильний інсайт. Поки, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам мій такий неідеальний челендж і чи був у вас колись досвід таких челенджів.